Українське село. Яким має бути воно, щоб в ньому лишалася молодь? Та навіть більше, щоб корінний киянин забажав змінити столичне життя на сільське. Казка, скажете ви? А ми йдемо, запитаємо думку народу.
Всі наші, допустим, наші росіяни, так? У них яка уява об українцях? Так, це е, доброзичливі, щирі люди, гости, гостеприємні, так? Е, ну, село повинно розцвітати, там повинні бути сади, так? Е, праця для молоді, яка там народилася, ну, школи, на, на, ну, как би, різні заклади повинні працювати. І я вважаю, що якщо будуть наділяти цьому увагу, то люди не будуть виїжджати з села.
Побольше э, спортивных мероприятий, побольше объектов для того, чтобы дети были вовлечены, чтобы они уже с детства впитывали какое-то такое общение, впитывались в социум и развивались вместе.
Я думаю, что не хватает э, социальной инфраструктуры, не хватает э, спортивных объектов детям. Все-таки, ну, не, не, нет, нет возможности развиваться. Многие люди бы, наверное, бы уехали, если была возможность э, для их детей, чтобы они там росли, чтобы они получали правильное образование.
Там, по-перше, повинна бути робота для молоді і показана така соціальна сфера, тобто, що ось тут є дитсадок, і магазин, і ті всі самі блага цивілізації, але з другого боку все, ну, всі, якби там і дітки ростуть на природі, і все природньо. Ну, звичайно, там має бути інфраструктура, тоді було, було, було б краще. Тому сьогодні вже всі люблять десь виїжджати за місто, відпочивати там на природу. Ну, не треба там супер такого дуже, але звичайний магазин, але щоб все було доступно, можна було принаймні саме основне і таке нормальне собі придбати.
Хто може хотіти з міста поїхати в село? Поки що всі хочуть спершу попробувати, як живеться в місті, а потім вже, можливо, і повернутися в село. Я вважаю, що молодь все одно буде їхати в місто, бо цікавіше, ніж в селі. Якось фінансувати, дотації повинні бути якісь на село, щоб ну, люди якось могли розвиватися. Зараз в селі нічого немає. Ну ви, так само, як і я, їздимо в село там, чи до бабусі, чи до кого, там зараз взагалі нічого немає.
В селе нужно строить культурные, как раньше, дома культуры, значит, занимать чем-то молодежь отдыхом, а в первую очередь создать рабочие места, чтобы там можно было трудиться людям. А так все разорили, все колхозы, все совхозы, все продали, эм тэ эс и все. И негде работать. А что остается делать? Значит, что-то выкопал или украл, пропил и опять.
Да там же делать нечего. Там делать, делать нечего в селе сейчас. В селе жило народа, живет в нормальных странах два-три процента, а у нас же много.
Наприклад, в Білорусі зробили е, сільський відпочинок. Це один із прикладів, який білоруси не самі його придумали. Це придумано і в Молдавії було придумано, придумано в Польщі і таке інше. Е, Село повинно бути цікаве чимось своїм. В кожному місті є якась така ізюминка своя. Якщо там нічого нема, то потрібно придумати свою легенду. Там вже були якісь, ну щось, щось було. І на цій легенді ви- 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 вистроювати це, м, запрошувати е, іностранців і таке інше. Тоді буде цікаво. За рахунок чого? Ну, туристи раз. Потім аграрно підняти, а не так, як у нас, що все, з- у нас збирають зерна і таке інше багато, а куди воно дівається? Або гниє, тому що, допустимо, овочей нема де хр- сохраняти.